Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную переглянути рецепт сирної паски без яєць. Вона сподобається і дітям, і дорослим. Готується за 5 хвилин. Потрібно все змішати, викласти у форму і поставити в холодильник. Отже, змішати кисломолочний сир, цукор, ванільний цукор, вершкове масло і згущене молоко. Згущене молоко можна замінити на варене. Потім все перебити блендером до однорідної маси. За бажанням можна додати родзин, журавлину та інші сухофрукти. Далі нам знадобиться форма висотою 12 см. Ставимо форму у тарілку, марлю вкладаємо у форму і заповнюємо форму сирною масою. Закриваємо зверху марлею і ставимо в холодильник десь на 8-10 годин. Смачного всім і мирних свят!